Вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Друзі, і у цьому відео ми вам покажемо ціни на універсали на автомайданчику Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Шкода Октавія, друзі, тринадцятого року, дволітровий дизель, механічна коробка передач, двісті дев'яносто тисяч пробігу за ціною вісім тисяч двісті доларів. Автомобіль повністю обслугований, масла, фільтра, ГРМ, повністю комплект зчеплення, все замінено, машина від власника, також ціна від власника без націнки та присутній торг. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, датчик світла та дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Opel Astra дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Автомобіль коштує дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів і в дуже-дуже гарній комплектації. Давайте зараз вам її продемонструю. Автомобіль має передні, задні парктроніки, лінзовану оптику, безключовий доступ, шкіряний салон, електропривід кришки багажника, датчик світла дощу, адаптивний круїз-контроль, сам круїз-контроль, утримання смуг, спорт-режим, підігрів сидінь та керма. Також, друзі, тут чорна стеля, підігрів задніх сидінь. Друзі, сьогоднішнє відео буде присвячене винятково універсалам. Попри те, у нас є ще мінівени, кросовери, седани, хетчбеки, всі типи автомобілів, їх повну наявність та актуальні автомобілі ви можете переглянути на нашому сайті Карбазар в описі під цим відео. Ви підписуйтесь, і я продовжую. Друзі, до речі, для вашої зручності ми універсали всі зібрали в першому ряді від нашого офісу. Також ще декілька є по всьому майданчику, але основна їх частина тут. Якщо ви захочете переглянути будь-який з цих автомобілів, підходьте до нас в головний офіс. Тут ми вам дамо ключі, відкриємо, покажемо. Також ми надаємо різні види послуг, зокрема, ми пишемо договір купівлі-продажу, робимо передкупівельну діагностику автомобіля, страховку в дорогу. Можемо терміново викупити ваше авто або обміняти його з доплатою на будь-яке з нашого майданчика. Що ж, продовжуємо огляд автомобілів.
Volkswagen Golf шостого покоління, ціна дев'ять дев'ятсот тринадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті тридцять чотири пробігу, в рідній фарбі, ціна дев'ять дев'ятсот. Авто має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль та підігріви сидінь. Також тут, друзі, комбінований салон шкіра зі тканиною та величезний панорамний дах. Тут також, як ви бачите, замінено щеплення, як і в першій Шкоді. Власник лишив багажнику, щоб показати в дійсності, що це все було зроблено. Шкода Octavia а сім шістнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят шість пробігу, ціна десять тисяч сімсот доларів і автомобіль повністю обслугований. Досить непогана комплектація Шкоди, має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, також автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, ну і, звісно ж, коробку автомат. До речі, друзі, в Україні, на жаль, склався такий стереотип, що автомобіль в кузові універсал – це автомобіль для старшої людини, називають пенсіонер, а хто їздить на універсалі з молодих хлопців, це є молодий дід. Напишіть свою думку в коментарях, чи вам подобається автомобіль в кузові універсал, чи це просто українські, як то кажуть, понти. На мою думку, в принципі, я зараз скажу свою суб'єктивну думку, автомобіль універсал, він і називається тому універсал, адже це універсальне авто. Якщо ви маєте обмежений бюджет і хочете в дійсності закривати багато питань, універсал вам допоможе в цьому. Великий гарний багажник, на трасі автомобіль дуже комфортний. І якщо ми розглядаємо дизельний саме автомобіль, наприклад, там Шкода, Volkswagen чи Volvo, авто ще й буде мега і мега економне. Тому, друзі, кожен відштовхується від своїх потреб, не треба судити, а свою думку, е, хто хоче висловити комусь негативно, краще тримати при собі. А вашу думку я б хотів би почути у коментарях. Що ж, продовжуємо. У нас Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна вісім тисяч двісті доларів. Автомобіль має електроскладання дзеркал. Відкриваємо салончик, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступка. До речі, власник заявляє, що тут рідна фарба та рідний пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Друзі, для такого автомобіля це взагалі, можна сказати, не пробіг. Ці автомобілі дуже-дуже гарно себе показують, гарно бігають.
Зустрічалися такі екземпляри з пробігом поза п'ятсот тисяч. Тому, кого цікавить будь-який з цих варіантів, друзі, обов'язково телефонуйте за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім або приходьте до нас в головний офіс. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, мультикермо, автоматичну коробку передач та кондиціонер. Гарний великий багажник, задні парктроніки і автомобіль досить економний. Хороший варіант, саме бензиновий, якщо ви в основному їздите по місту і час від часу виїжджаєте на трасу. Друзі, бе вісім Passat п'ятнадцятого року в комплектації Highline, сто шістдесят тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель та автомат. Друзі, зараз покажу вам, чому така ціна. Автомобіль дуже гарний, з реальним рідним пробігом, повністю обслугований, вкладень не потребує. Вже ми бачимо передні, задні парктроніки, двоколірні легкосплавні диски, електроскладання дзеркал і заглянемо всередину. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, електропривід кришки багажника, адаптивний круїз-контроль, віртуальний дисплей, шкіряний салон Ergo Comfort, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу, мультикермо та багато-багато іншого. Також тут є задні шторки, клімат, до речі, трьохзонний, ось такий автомобіль. Він реально з рідним пробігом, повністю обслугований і ніякий, ніяких вкладень абсолютно не потребує. Opel Astra чотирнадцятого року, один і чотири турбобензин, дев'яносто сім тисяч пробігу, ціна автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Комплектація автомобіля хоч і досить проста, але пробіг дев'яносто сім тисяч автомобіля в дійсності купує. Важко знайти такий автомобіль саме з таким невеликим і ще й рідним пробігом. Тому, кого зацікавив даний варіант, друзі, телефонуйте, пробіг підтверджений, можна перевіряти спокійно. Peugeot триста вісім ес ві десятого року, один і шість бензин. У нас іде атмосфера, пригнаний з Нідерландів на механіці. Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Peugeot в дуже класній комплектації. Ми бачимо панораму, електроскладання зеркал, парктроніки перед-зад та легкосплавні диски. Також даний автомобіль має чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль. І переходимо на задній ряд сидінь. Позаду, як ви бачите, є шторки та величезний панорамний дах, що додає візуального більшого простору в автомобілі. Також триста вісім ес ві має у нас більший багажник, ніж звичайний. Вони також бувають семимісні. Бачите, є кріплення під сидіння. В принципі, також гарний досить варіант бюджетного універсала.
Шкода Octavia А сім чотирнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті шістдесят тисяч пробігу чотирнадцятого року, зроблене повне Т О, масла, фільтра Г Р М замінено, ціна дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят і присутній, звісно ж, торг. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, механічну коробку передач та клімат-контроль. Також автомобіль має задні парктроніки. Друзі, Renault Megane другого покоління, ви просто подивіться, в якому збереженому стані авто. Дев'ятий рік, сто шістдесят вісім рідного пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. До речі, друзі, всі автомобілі у нас доступні в кредит та лізинг по найвигіднішим умовам. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски. Друзі, другий Megane з клімат-контролем, чотири електросклопідіймачі, круїз контролем, механічною коробкою передач, задні шторки для задніх пасажирів присутні, як ви бачите. Так виглядає авто позаду, великий гарний багажник, замінено, до речі, Г Р М в ньому. Вже давайте я вам покажу. Комплект Г Р М, ну, тобто масла, фільтра, звісно, звісно ж, замінені, помпа замінена. Стан автомобіля без перебільшення, сідаєте та їдете. Шкода Octavia А п'ять десятого року, один і вісім бензин, коробка автомат, повністю обслугована, сто двадцять чотири пробігу, ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Друзі, якщо ви бачите, у нас що коврики брудні, це означає, що автомобіль дивляться, роблять тест-драйви регулярно, тому і автомобіль забруднюють. Всі автомобілі приїжджають чистенькі, гарненькі, але е, у нас така територія, камінчики, що в підошві вони застряють, тому цей весь бруд приноситься сюди. Автомобіль в гарній комплектації, як ви бачите, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат, підігріви, коробка автомат, великий сенсорний мультимедійний екран, комфортний задній ряд сидінь, салон тканини, що також тканина, в принципі, одна з найзручніших у використанні, парктроніки присутні. Октавія, звісно ж, має величезний багажник, задня шторка, запаска, все в автомобілі присутнє. Друзі, нагадуємо, що я зараз знімаю лише універсали з автомайданчика, який працює по будням з десятої до дев'ятнадцятої. В наявності, як ви бачите, величезна кількість автомобілів. І кажуть, що людей нема. Ось одна людина дивиться автомобіль, ще двоє людей дивляться автомобіль. І це тільки от зараз, що я знімаю, люди оглядають автомобіль. Насправді, протягом дня велика кількість людей. Стараємося знімати з самого ранку, щоб людей було менше, або в той період часу, коли людей немає, щоб просто максимально приділити час автомобілям. Що ж, попереду нас ось такий Renault Megane третього покоління і ось така Opel Astra. І це ще, друзі, не всі універсали. Попереду ще буде дуже багато різних цікавих авто. Залишатися з нами, я продовжую. Що ж, друзі, у нас також з'явився в наявності буквально вчора власник привіз отакий от Opel Astra чотирнадцятого року, бензиновий на механіці. Друзі, чотирнадцятий рік, ціна шість дев'ятсот, сто сімдесят дев'ять пробігу рідного і в рідній фарбі. Ну, чотирнадцятий рік, сім тисяч доларів. Цікава ціна на такий автомобільчик. Має, друзі, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, заглянемо в салон. І подивіться на комплектацію, друзі. Чотири електросклопідіймачі, комбінований салон, шкіра зі тканиною, механіка йде шестиступка, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь та керма, звісно ж, датчик світла та дощу. Так виглядає задній ряд сидінь в гарному збереженому стані, гарна літня резина, позаду присутні парктроніки і ще й релінги. Також є меганчик в кузові універсал з автоматичною коробкою передач, двісті сорок вісім пробігу, п'ятнадцятий рік. Автомобіль має вже замінене щеплення. Повністю якраз в такому пробізі воно і міняється, обслугований, вкладень таких сильних не потребує, легкосплавні диски, лінзована оптика в даному автомобілі. І заглянемо в салон. Одразу ви бачили електроскладання дзеркал і безключовий доступ. Підігріви у нас ідуть передніх сидінь, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, коробка автомат, двозонний клімат-контроль. Також є безключовий на задній ряд сидінь, задні парктроніки. Досить хороший автомобіль. В принципі, ціна якість. Шкода Фабія дев'ятого року, один і два бензин на механіці в рідній фарбі, сто сімдесят два пробігу, ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf десятого року, один і чотири бензин на механіці, сто дев'яносто три пробігу, ціна автомобіля шість тисяч сімсот доларів і представлений в кузові універсал. Автомобіль має двокольорні, двоколірні легкосплавні диски, передні, задні парктроніки. Також авто має чотири електросклопідіймачі, комбінований салон тканина з алькантарою, шкіряне мультикермо, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь досить просторий, салон комбінований тканина з алькантарою. І, звісно ж, багажник тут дуже і дуже приємних розмірів. Volvo ві п'ятдесят з лінзованою оптикою дев'ятого року, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна автомобіля сім тисяч триста доларів.
Авто має чотири електросклопідіймачі, тканинний салон, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль та багато інших цікавих функцій. Друзі, Шкода Octavia А сім двадцятого року, двісті шістдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, дволітровий дизель без підкрасів, гарні комплектації, лінза у нас іде, електроскладання дзеркал, двоколірні легкосплавні диски, заглянемо в салон. Так виглядає у нас передня панель автомобіля, запуск автомобіля кнопкою, великий мультимедійний екран, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така цікава Шкода. Також тут багато різних асистентів. Досить цікава тканина, реально цупка, якісна. Шкода, звісно ж, має гарний багажник. Електропривід кришки багажника присутній. Давайте його закриємо. Парктроніки. В принципі, все є для комфортного водіння. До речі, ви можете написати в коментарях, яку б наступну рубрику хотіли ви бачити. Думаю, знімати або седани, або хетчбеки. Ще подивлюсь нас по кількості хетчбеків. Я думаю, в принципі, може вийти гарне відео і з седанами, і хе-, і з хетчбеками. Адже кількість і тих, і тих автомобілів у нас досить хороша. Вже на вихідні також придумав гарну рубрику, тому, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити всі наші свіжі відео. Я продовжую, у нас попереду ось ці два автомобілі, це Ford Mondeo та Mazda шість, Peugeot та Renault. Що ж, давайте почнемо з Mondeo дванадцятого року, триста вісім пробігу, дволітровий дизель, коробка автомат, гарна комплектація, клімат, контроль, лінзована оптика. Mazda шість, також в кузові універсал, бо у нас сьогодні тільки універсали. Газ, бензин, автомат, двісті тридцять пробігу, шостого року, ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. За ось таку Mazda на автоматі. Далі в нас є ось таке Peugeot ес ві двісті сім в рідній фарбі, рідний пробіг, один і чотири бензин на механіці, ціна п'ять тисяч доларів з панорамним дахом автомобіль. І ось такий меганчик. Ціна його чотири вісімсот, восьмий рік, один і шість бензин на механіці, двісті сорок два пробігу в даному авто. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась така рубрика. Пишіть в коментарях, що знімати наступне, седани чи хетчбеки. Вийшло відео свіже з кросоверами. Я всім бажаю спокійного вечора. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.